Уряд повторно схвалив законопроєкт про виплати сім'ям в розмірі п'ятдесят тисяч гривень за народження дитини. Дізнаємось, що про це думають українці.
Звісно, як молода мама, я вважаю, що варто збільшувати. Це допоможе принаймні тим жінкам, які працювали, комфортніше себе почувати в декреті.
Ну, я думаю, українців має бути більше, тому є сенс, якщо дозволяє національний бюджет, було б непогано збільшити цю суму виплат.
В країні не вистачає народжуваності з, з війною, тому да, мотивація потрібна.
Я думаю, що це дуже важливий законопроект. Він потрібен, бо на вісімсот шістдесят гривень, то, що зараз на дитину виплачують, це дуже мало.
Є такий острах, неблагонадійні люди почнуть більше народжувати заради виплат, але мені здається, так і було завжди.
Чи це достатньо мотиваційний фактор, чи ні, не знаю.
Щоб були виплати вище, і це буде стимулювати народжуваність в Україні.
Я підтримую, тому що я думаю, що жінка дуже багато витрачає енергії своїх сил, але не отримує ніякої віддачі. Як психолог я взагалі вважаю, що мамам треба платити. А якщо підвищать, то хоча б комфортніше буде.
Я підтримую, бо українців має бути більше, у нас демографічна криза. Будь-які заходи, які направлені на підвищення народжуваності, тільки вітаються.
Я дуже підтримую.